Летить життя так швидко, мов на крилах, летить, не повертаючись назад. Та я живу лиш світлою надією, що знов зустріну Господа Христа. І я в той час до ніг Його паду, подяку за життя своє складу, за хрест, що він поніс, що повен болі й сліз, за мене і за тебе, друже мій. Та це ще не кінець, ще знову боротьба чекає нас попереду життя. Тож запасаймо в серце істини слова, щоб віра не погасла у Христа. Він прийде, я до ніг Його паду, подяку за життя своє складу, за хрест, що він поніс, що повен болі й сліз, за мене і за тебе, друже мій. А ти прийди до Господа, не запізнись, бо прийде час, закриє двері він. Та ти у очі Бога пильно подивись, побачиш втіху сповнену надій. Ти скажеш, я до ніг Його впаду, подяку за життя своє складу, за хрест, що він поніс, що повен болі й сліз, за мене і за тебе, друже мій. Він прийде, я до ніг Його впаду, Подяку за життя своє складу, за хрест, що він поніс, що повен болі й сліз, за мене і за тебе, друже мій.
Вітаю вас, дорогі брати та сестри. Ось і підходить до закінчення ще один день. І знаєте, ми маємо таку привілегію, благословіння – це збиратися церквою не тільки в неділю чи в середу, а і кожного дня ми маємо такі короткі роздуми над Словом Божим і спільну молитву. І дійсно це є благословіння для нас. І сьогодні я хочу поділитися однією такою короткою думкою. Запрошую вас відкрити свої Біблії. Я буду читати послання апостола Павла до Филип'ян, починаючи з 12 віршу. «Отож, мої любі, як ви завжди слухняні були не тільки в моїй присутності, але значно більше тепер у моїй відсутності зі страхом і тремтінням виконуйте своє спасіння. Бо то Бог викликає вас і хотіння, і чин за доброю волею своєю. Робіть усе без нарікання та сумніву, щоб були ви бездоганні та щирі, невинні діти Божі серед лукавого та розпусного роду, що в ньому ви сяєте, як світла в світі, додержуючи слово життя на похвалу мені в день Христа, що я біг не надармо, що я працював не надармо. Та хоч я і стаю жертвою при жертві і при службі вашої віри, я радію та тішуся разом із вами всіма, тіштеся тим самим і ви, тіштеся разом зі мною до цього місця. І особливу увагу я хочу звернути на 14-й вірш. Робіть усе без нарікання та сумніву. Знаєте, в нас зараз є дуже багато причин для того, щоб нарікати. Нам не подобається влада, нам не подобаються, можливо, якісь ціни, нам не подобаються якісь наші, можливо, знайомі чи рідні. Знаєте, є безліч для того, щоб нарікати причин. Але апостол Павло говорить, що потрібно робити усе без нарікання та сумніву. Знаєте, коли ми дійсно живемо у світі, і тут не буде нічого ідеального, і буде багато чого, чим ми будемо незадоволені. І ми можемо, звичайно, в своїх там приватних десь бесідах, спілкуючись, ми можемо, щось нам може не подобатися, ми можемо про це спілкуватися. Але ось коли ми стаємо такими, хто постійно нарікає, знаєте, це показує стан нашого серця. І для мене особисто антонім слова нарікання – це слово дякую.
Як часто, проаналізуючи кожен себе, як часто ми нарікаємо, а як часто ми дякуємо Богу. І дійсно нам є йому за що дякувати. Найперше, це сьогодні ми згадували його страждання і смерть, і ми можемо дякувати і повинні дякувати за те, що він віддав найдорожче, це свого сина, для того, щоб очистити нас від наших гріхів і для того, щоб ми були відкуплені. Один чоловік згадував і говорив про те, що його сестра померла в досить ранньому віці від раку, який просто за декілька місяців призвів до її смерті. І він говорить, що і після цього я переоцінив своє життя. І, знаєте, брати і сестри, я так і цей тиждень роздумую про те, що кожен день є Господнім подарунком для нас. Коли ми відкриваємо очі, дійсно, у нас є і свої проблеми якісь, і хвороби, і праця наша. Але коли ми відкриваємо свої очі, що найперше ми думаємо чи говоримо, чи ми дякуємо Богу за те, що Він пробудив нас в цьому дні, за те, що ми є відкуплені Його діти, за те, що Він викупив нас, за те, що в нас є що їсти, за те, що ми маємо де жити, за те, що цієї зими ми не замерзли. Знаєте, в кожного є безліч причин для того, щоб дякувати. І такі короткі роздуми хотів би побудити нас сьогодні перед нашою молитвою ще раз подякувати Богу за Його всі благословіння. Можливо, хтось, хто почав дуже багато нарікати, можливо, переглянути своє серце і перестати робити це. І готуючись до свята, яке буде наступного тижня, це славний Ісуса Христа до Єрусалиму і до світлого Його Воскресіння, хочеться, щоб ці тижні лунало багато хвали і подяки Богу за Його чудний план спасіння, за Його жертву, за те, що скільки Він багато робить в нашому житті. І Йому хай за все буде слава. Амінь.